Бо якби наше життя завершилось гробом, який смисл тоді було Христові так страждати, помирати, мучитись, коли смерть має владу над життям? І сенс. Но ми читаємо по Євангелії слова. Він смертю смерть подолав. Істинно кажу вам, хто слухає моє слово. В іншому місці він говорить, хто перебуває в мені, тому перебуваю я. Перебувайте в моєму слові. Слово моє дух і життя. Духов, людина, яка вибирає духовне життя, це людина, яка вибирає духа любові, вибирає свідомістю, осмисленням. Слово Господнє є дух. Перебувати в дусі милосердя, у дусі любові. Це перебувати в дусі Христовому. У Якова, третя глава, мудрість, що з висоти. Це мудрість лагідності, мудрість любові. Но є тілесна мудрість, Яків говорить, тілесна ще й диявольська. Тілесне мислення. Апостол Петро, Павло до римлян каже, хто йде за тілом, помре. Тілесне мислення – це є страсне мислення. І коли ми вникаємо в слова страсного мислення, ми уподібняємося до скотини, до похоті тілесної. Євангелії Івана, посланні говорить так: не любіть світу, ані то, що в світі. Це похоть очей, це гординя серця. Хочеться, щоб ми з вами носили в своїй душі Його Духа, олію. Бо коли є дух любові всередині, дух добра, Тоді є життя. Не шукайте любов поза собою, бо це похоть, бо це страсть, бо це смерть вашої душі, це мертвота. Шукайте любов у вашому мисленні. Свідомо шукайте доброту в собі один до одного. Чим більше маєш добра в собі, тим більше маєш і Бога в серці, Духа Божого, миру Божого. Не суди, щоб не бути осуджений. Не носи агресії, щоб бути одержимим. Не носи страху людського, не носи відчаю, а прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Перебувайте в мені, і я буду у вас перебувати. Ми є храмом Духа, Духа, що має в собі життя, Духа любові, Духа добра. Дух є сам Господь. Тому кожен з вас, якщо буде мати в собі постійну пам'ять на Бога в молитві, постійне покаяння або прославу, раді Духа Божого, той спасеться. Тому хай Божий мир сьогодні буде для вас Духом Христовим, миром Христовим. Хай Господь благословить сьогодні кожного із вас відчувати сьогодні присутність Бога. Амінь. Продовжуємо.